Викинь.
Якщо що, можна ним закрити двері. Я думаю, тобі це пригодиться, блядь, забирай.
Де воно?
Вот і на землі лежить. Я думаю, нам це може пригодитися, тому що, ну.
Немає! А, бачу. А як використовувати на F просто, да?
Просто, да, наводиш на ту маєш F. Ну, блядь.
Я теж на всякий вставив. <laughs> Давай тепер подумаємо логічно. Отримайте доступ до кожної з.
Тут можна. А, тут ми тут були, ми просто з іншої сторони вийшли.
Я чую, воно ходить!
Тихо, тихо.
Воно!
Де воно?
Так я чую, воно на горі ходить! Ти чуєш, як такий як слизняк якийсь, да?
Я теж чув, да. Чекай, це що?
Він тут!
Де? Де?
Мене ніс, треба ніс почихати. Його немає, я просто так сказав.
Ну ти дурак!
Так я чув його, він вгорі, прям на.
Тихо! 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 Я чув теж.
Бля, я тебе.
Він на третьому, походу, поверсі.
Я тепер.
Тихо. Тихо! Він швидко рухається.
Да, я це чую.
Я чув, він швидко поповз. Походу, тут буде.
Ну погнали, давай наліво.
Ти ізоленту забрав ту був? Він тут! Він іде! Він не сюди! Він не сюди, блядь! Я бачив його.
Ти бачив? Ти тепер знаєш, що це таке?
Да, він дуже повільно йде. Тут, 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 тут.
Він біжить!
Побіг обігати, побіг обігати.
Мене вдарило, мене оглушило!
Він біжить!
Він за тобою, а мене оглушило!
Блядь, я втік. Який що нахуй глушило тебе? Побіг обхід. Сюди, сюди біжи, сюди біжи, біжи!
Ні, та все, у мене глузд дуже критичний. Ти його бачив чи ні, ти не знаєш?
Нема його. Що робити?
Ти де? Ти прямо побіг?
Водичку. Чую. Бачу, він де, він де, він де зверху. Він біжить за мною, блядь!
Давай прямо підемо, тому що він тут. Наліво він по ідеї, да?
Тут є ці, забирай. Мене місця нема уже. Это ж, блядь.
Нагору, нагору, нагору.
Бачу, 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 бачу.
Блядь, йоп, нагору.
Біжить сюди. Він біжить сюди. Треба знайти двері.
Він за нами прям.
Добре, давай сюди, давай сюди, давай сюди.
Закривай, закривай, закривай!
Пішов.
Диви! Йоп! Що це?
Єбать. Добре, треба рухатись далі.
Він в обхід погнав! Скоро, скоро, скоро!
Куди він пішов в обхід?
Сюди, до нас! Нагору, нагору, нагору!
Я використаю запобіжник, закрию з собою двері.
Він тут! Він тут!
Де?
Він тут! Він тут! Відкрий, відкрий, закрий!
Давай, давай, давай! Хух! Блять! Він побіг обхід кудись, він кудись обходить!
Сюда, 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 сюда! Тут не можна тут! Ми в тупіку!
Але він тут нас не йобне.
Фух! Ёб твою!
Критичний в мене теж дуже прям.
Мене теж!
Де та Він тут! Блять!
Закривай! А йоб, а воно.
Єбать! Та звідси, ляпа!
Він ніфіга не повільний, він ніфіга не повільний.
Що тут? Давай направо. Він в мене. Пізда мені. Все, мені пізда. Ні, забий хуй, це нереально пройти. Він якийсь вообще, він побіг за тобою, Хома. Я не знаю, ну мені піздець просто. Він втік кудись. Ну ти мене, напевне, хуй піднімеш.
Де я?
Він тебе бачить крізь стіни, він просто біжить на тебе прямо, коли ти навіть за стіною, він тебе не бачить, він просто біжить, розумієш? Він побіг, напевно, за обхід за тобою.
Він заді мене.
Це піздець. Я не знаю, як з цим боротися, нахуй. Це прям що, та це важче, ніж. А що воно боїться, скажи мені?
Ні, все, я зараз здохну від глузду. Воно ніфіга не боїться.
Чого ця боїться?
Дивись, він тупо напряму фігачить, диви.
Ти закриваєш двері, він біжить в обхід, да, він напряму біжить до тебе. Да-да, тут, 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 тут. Ще він тебе зразу схаває, мені здається. Да, прибіг, все, диви, тут нереально вообще, блядь. Все, удачі. <laughs> Побіг маленький, я це зняв.
Іди на. Іди нахуй. Та відчепися!
Це піздець якийсь, я не знаю, блядь.
Та це нереально! Я від глузду здохну, це нереально, Назік! Я тебе навіть не встиг підняти, він же заді мене.
Я теж.
Так понятно, що ти здох, я зараз теж здохну, у мене вже глузд дуже Да, все. Та не йди ще нагору, давай ще перший поверх перше залутаємо.
Так його тут немає.
Так все одно.
Дві ізоленти.
Мене дуже багато запобіжників. Чотири.
У мене три.
Я чую вже то гівно. Він тут! Він тут!
Що?
Він тут! Він тут! Він тут! Він тут, ідіот!
Бля, реально тут біжи, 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 біжи.
Тупік!
Ні, це не тупік, це було двері, в які нам треба було зайти, ми там не здохли. Ми бігти, до речі, не можемо вічно, я тобі нагадую.
Та тут зараз буде, зараз буде.
Відкривай, відкривай, відкривай!
Закривай, закривай, закривай! Він убіг, пішов.
Син
Давай зараз туди.
Добре, коли він прибіжить сюди, ми відкриваємо.
Зараз в ті двері.
Ні, ні, коли він прибіжить сюди, будь на поготові. Я тобі скажу коли.
Давай, давай, давай.
Будь на поготові, блядь, запобіжника стань. Відкриєш двері, закриєш, і ми побіжимо до щитка, тому що він там не пройде.
Я відкрию, ти закриєш.
Біжить, біжить, біжить!
Тримай. Ти не закрив!
Я не закрию, долбоєб, нам треба бігти, тому що він. Зараз наліво в ті двері.
Поняв, поняв, поняв.
Сука, як же мені страшно.
Давай, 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 закривай, закривай.
Все, пішов. Ми в безпеці.
Ти поняв, після першого рівня він всюди ходить, коли ти раз здох.
Чекай, ми ж тут втекли, ми ж ніхто не залутали.
Він тут, та йди на! Хулі він тут бігає, блядь?
Давай до мене. Ти чекаєш там прямо?
Може його ця хуйня зможе оглушити? Може під цією хуйнею можна пройти? Біжить, біжить, дивись, і що?
Піцу.
Будь наготові, я якщо зніму. Ні, диви, він просто дивиться на нас.
Боїться! Ні!
Він не боїться! Я закрив!
Я на початкову! Фу, він не боїться! <laughs> Він не боїться!
А чо він перший стояв?
Фу,
Подивився? А чо він, блядь?
він не боїться.
Ізолента, nice. Ізолента провод.
Закрий, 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 закрий!
Ти закрий!
Ми в безпеці, все, ми в безпеці поки що тихонько.
В безпеці. Але де кімнатка?
Хух.
Де, чуєш, біжи?
Він не тут. Йой.
Нахуй іди.
Що, він пішов зразу шукати, пішов в іншу сторону, ти поняв? А ні.
Ні-ні, все, він поняв, що йому ніхуя не буде тут. Викуси до...
Та тихо, тихо.
<laughs> Ти срався? Ну все, там, блядь, нам хвилин дві жити лишилось. Я біжу далі.
Ні.
Тут двері, двері, двері!
Вода! Вода, вода в мене!
У мене ніхуя немає попити і поїсти.
Хух, ти де, ти де, ти де?
Все, я здох нахуй.
Назавжди?
Да. БІЖИ за тобою.
А!
Пі*** тобі.
Він заді мене?
Ага. Там ще одна хуйня. Пробуй на контролі, пробуй на контролі і збоку.
Заді мене, да?
Десь так. Вода, заебись. Ого, біжи. Nice!
О!
Хорош! Закрий двері за собою на все.
Мене.
А ти тут був чи що? А ні, тут ремонтуй давай.
Та чекай, оглянути, що кава дає. Нервозність, це і що вода дає.
Вода дає глузд.
Глузд, на небагато, але трошки дає. Ху-ху-ху-ху-ху.
Ремонтуй цю залупу.
Що ще мені треба поремонтувати?
Дріт, напевне, перед тобою оцей, да? І ізолента.
Ізоленти нема!
Тебе немає. Ну слухай, якщо тебе запобіжники, тобі просто треба бігати і відкривати ці шкатулки.
Ти що гон? Один, два, тут п'ять запобіжників мені треба.
Це, напевне, цей місток якраз! Ти, якщо ти знаєш, де мій труп, ти можеш з мене налутати цих запобіжників, у мене було.
Ні, я не вернусь сюди назад.
Блін.
Ну він ж не може через ці двері прийти, да? Якщо що.
Ну да, ну я не знаю, я завжди закривав їх.
Що?
Біжи, похуй.
Оба. Забрав. Скільки тобі треба було запобіжників? Ізоленти, блядь. Тобі ж треба було тратити запобіжники, щоб відкривати ті шкатулки, блядь. Понял?
Да, я знаю.
Зліва щиток є, попробуй там відкрити його.
Будь ласка. Є!
Nice!
Є!
БІЖИ! БІЖИ, мій герой, блядь, БІЖИ! Я чую.
Ні!
А! Тікай! Хорош! БІЖИ, БІЖИ.
Ні!
Тихо, цей запобіжник тобі потрібен, тобі ж там треба вроді один чи два, да? Ти ж закрив за собою якісь двері.
Одні тільки.
Забирай цей і біжи зразу до того.
На пролом.
Куди там бігти взагалі, ти пам'ятаєш? Чекай! Блядь! БІЖИ! Сука, зараз наліво, наліво, вверх, долбойоб! Закрий за собою двері!
Пизда мені.
Закривай нахуй! Він трошки відхилиться, сій на місці там. Запобіжник! Чи що це? Печенька. БІЖИ, БІЖИ, наліво нахуй! Сука, я щас сам нахуй сам! Єб... Трясе, тебе це пізда. Єбать! Їх двоє! Сука, закрий за собою блядський запобіжник! Пізда!
Я.
Єбать! Єбать! Настільки близько! Настільки нахуй!
Я був.
Ти вже...
У мене все було.
Але ти поняв? Да, у тебе все було, і вони ніби...
У мене все було.
І вони ж там раніше не бігали в тебе на поверсі, хума, блядь.